Моя перша вишиванка. Соціальний проєкт з такою назвою торговельна марка Schonen проводить в Україні другий рік поспіль. Цьогоріч маленькі орнаментовані сорочечки хлопчики і дівчатка отримали в 11 пологових будинках 9 міст України. Їм пощастило народитися до свята Дня вишиванки. В п'ятому одеському пологовому будинку, де в ці дні з'явилися у світ маленькі українці з Одещини і Миколаївщини, панує атмосфера свята.
Я пишаюсь тим, що працюю в компанії, яка представляє Schonen. Бо Schonen – це надійна підтримка здоров'я українців. Schonen піклується про здоров'я з перших днів життя. І на честь свята вишиванки Schonen дарує вашому малюку Health Box із засобами для здоров'я, вашу першу вишиванку і грошовий сертифікат для купівлі будь-яких товарів Schonen додатково. Schonen – це інновації для здоров'я нації. Тримайте, будь ласка.
У сім'ї Ірини щастя народження дитини відбувається вдруге. У новонародженої доньки вже є старший брат. Тому, розбираючи Health Box, мама добре знає, що все буде в нагоді.
У мене дівчинка, назвали її Міра, Міра Артемівна. <laughs> Ми обираємо завжди тільки якісні продукти, це дуже важливо. І компанія Schonen, я впевнена, що це саме ті продукти, які потрібні моїй дитині.
Здоров'я українців, як фізичне, так і ментальне, найголовніша цінність, вважають у Schonen. Тому в День вишиванки започаткували добру традицію – підтримати здоров'я малюків, які народились до цього дня. Загалом Schonen об'єднує якісні інноваційні медичні вироби, ліки та товари для підтримки здоров'я кожного українця.
Ну, в наступному місяці.
Я якраз голубенька трошки.
Так. Дякую вам велике, дуже приємно.
Сьогодні мами народжують в Україні іноді в надскладних умовах. І працю медиків в пологовому будинку, яка триває як завжди і вдень, і вночі, зараз без перебільшення можна назвати героїчною.
В нашому пологовому будинку народжували до 3000 дітей щорічно. Після початку війни у нас народжується 1800 дітей. І на сьогодні, незважаючи на війну, показники якості нашої роботи дуже високі. На сьогодні ми маємо показники по перинатальності, які абсолютно співпадають з показниками європейськими.
У пологовому будинку вдячні за підтримку компанії Schonen.
Привітали усіх породіль, немовлят, подарували гарні вишиванки, подарували продукти, які направлені на покращення здоров'я і матерів, і новонароджених. Ми дуже вдячні цій компанії, яка щорічно приходить, нас вітає. Компанія Schonen дуже відома в Україні, якісні вироби медичного призначення.
Українці обирають Schonen для підтримки власного здоров'я та здоров'я близьких і рідних людей. Додамо, що Schonen постійно проводить соціальні проєкти і підтримує різні категорії українців – від немовлят до захисників України.